Є чітко законодавством передбачені умови і випадки, за якими пенсійний фонд має зупиняти виплату. Один з таких пунктів – це коли пенсія призначена на підставі документів, що містять недостовірні відомості. Це перший документ, він завжди був в законодавстві. Другий момент – це на весь час проживання пенсіонерів за кордоном. Це завжди було, коли людина виїжджає на постійне помешкання, помешкання за кордон, вона подає заяву до пенсійного фонду разом з документами міграційної служби. Відповідно до законодавства чинного, пенсіонер отримує пенсію за шість місяців наперед і від'їжджає за кордон, а далі вирішує своє питання пенсійного забезпечення вже в тій країні, в яку він потрапляє. Мушу сказати, що це, ця норма, цей пункт закону був доданий законом тридцять шість сімдесят чотири від двадцять п'ятого квітня цього року, де ще додана норма за заявою пенсіонера щодо припинення виплати у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном. Є такі випадки, і вони були і раніше, і до цього періоду, до квітня двадцять четвертого року, коли люди приїжджали тимчасово, але просили припинити пенсійні виплати. Я не знаю, з яких підстав, можу тільки здогадуватись, що для отримання певних соціальних гарантій, як тимчасово переміщені особи в странах Європи, їм краще показати, що вони не отримують тут пенсійні виплати. Знову таки, цим законом, про який я вам сказав, було додана норма, яка звучить наступним чином. У разі надання пенсіонеру статусу особи зниклої, зниклої безвісті за особливих обставин відповідно до закону України про правовий захист осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Тобто трошки розширена норма законодавства. Ще одна норма, за якою ми можемо припиняти виплати, це в разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців підряд. Я вам про це казав. Ця норма, вона обов'язкова, коли пенс-, пенсіонер, що отримав пенсію на пошті, не має можливості, не отримує її протягом шести місяців, і нам за це повідомляють органи пошти. А якщо на банку він протягом року не отримував, ми мали перевести його на пошту, а потім е, знову-таки працює оця норма, про яку було сказано. Ця норма законодавства ще додана е, законом тридцять шість сімдесят чотири від квітня цього року у разі непроходження фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством.
Е, Що стосується цього пункту, як на сьогодні забезпечується ідентифікація пенсіонерів? Ну, по-перше, і це головне, і це, що було раніше завжди, це в органах пенсійного фонду, коли людина приходить з документом, і її бачать, і вона проходить відповідну ідентифікацію. Так само людина проходить ідентифікацію в установах банку, тому що банки проводять, ну, вони зобов'язані, я вам називав пункт сімнадцятий постанови п'ятнадцять дев'яносто шість, проводити такий раз на рік фізичну ідентифікацію, і вони створюють самі цей механізм, як воно буде. На сьогодні дуже активно працюють ще додатково два механізми. Це механізм «Дія-підпис», ідентифікація через «Дія-підпис» під систему «Дія», і ідентифікація шляхом відеоконференції в органах пенсійного фонду. Це більше застосовано якраз для осіб, які тимчасово і стрімко виїхали за територію України, або ті, які продовжують перебувати на окупованих територіях, але вони можуть записатися на цю відеоідентифікацію, вони можуть вказати, яким шляхом вони мають пройти цю відеоконференцію, Skype, будь-які месенджери, і встановлений час управліннями пенсійного фонду проводиться відповідна співбесіда щодо цього, ідентифікація консульськими установами в закордонних країнах, з якими встановлений консульські наші відносини, де є відповідні консули. Там консул може, встановлює, що людина жива, здорова, що це саме та людина, і поштою надсилаються відповідні консульські документи до органів пенсійного фонду, і це ще один е, шлях відеоідентифікації громадян.